Всім привіт, Аліна, представся, будь ласка.
Привіт-привіт усім, рада усіх вітати. Я вчителька німецької, англійської і, відповідно, також наставниця для викладачів, для експертів у блоці, які тільки-тільки починають свій шлях.
Чому ти вибрала саме цю професію? Чому саме німецька?
Це була, як, я не знаю, лотерея, фортуна, щось ось таке, тому що коли я тільки обирала, куди мені поступити, я розуміла, що я знаю, в принципі, нормально англійську, і тому мені треба вирішити з іншою другою мовою. І тут була і арабська, і німецька, і французька, і іспанська, але я вступила на німецьку філологію на бюджет, і звідтіля, напевно, починається моя історія з німецькою від ненависті до любові.
Які особливості важливо враховувати, коли ти вчиш саме цю мову?
Німецька мова має також дуже багато особливостей, і треба враховувати їх усі. Для українців, які особливо зараз в Німеччині, як біженці, так, то треба звертати увагу на те, як викладають мову на курсах, тому що вони, багато з них, так, відвідують курси, і не покладатися лише на них, так, покладатися теж на себе. Якщо є можливість десь з кимось спілкуватися, якщо можливість є з кимось займатися окремо, додатково, робити усе можливе для того, ну, можливо, точніше, для того, щоб скоріше так розбити, та, вщент той бар'єр, так би мовити, да, ті страхи, і, мені здається, привчитися, да, до мови. От саме так.
Можливо, ти можеш розказати про декілька стратегій, які ти рекомендуєш для того, щоб подолати саме цей мовний бар'єр.
Найкраще рішення, да, для цього питання буде знайти от саме те, як їм буде комфортно. Я маю на увазі, наприклад, якщо дівчинка любить знайомитися з новими людьми, ну нехай вона тоді собі завантажить там Tinder, Tandem, ще якісь додатки і буде там безпосередньо спілкуватися з людьми. Якщо людина займається спортом, ідіть, будь ласка, на якісь кружки там, де займаються також німці безпосередньо, для того, щоб вже якби мати такий бекграунд, да, хоча б одну принаймні тему, де можна поспілкуватися з німцями.
Поділися, можливо, пару рекомендаціями для вчителів, які тільки починають.
Не боятися брати різні формати. Треба йти в те, що нам от хочеться, але, можливо, колиться, як то кажуть, виходити з зони комфорту.
Дуже тобі дякую, Аліна. Зустрінемося тоді на більш довгому подкасті. Дуже тобі дякую.
Зустрінемося. Тобі теж дякую.
Па-па.
Блін, мені так сподобалося.